Я бабушку взял.
А там бабочка
Давай, Иван!
Ой, Леша,
Скажу Олексію,
Спориш на цю зі мною бутилку?
Я скажу Олексію, вітаєш?
І що? Так буде.
Нагородження ми робимо на десять хвилин раніше, тому що багатьом командам треба встигнути на поїзди. Дозвольте ще раз представити головну суддівську колегію, яка буде брати участь у нагородженні.
Я зорієнтувався.
І переміг змагання групи Ч п'ятнадцять представник Ужгорода Віктор Андрійкович. Євген Володимирович, дівчата в п'ятнадцятій групі. За третє місце на короткій дистанції нагороджується Олена Сидоренко.
Так, улыбнулись. Тимощук улыбнулась. Тимощук. Я потом выясню.
Шановні учасники, дозвольте мені вже привітати вас з закриттям, закриттям цього фестивалю, який дійсно, судячи по вашому вигляду, судячи по вашим нагородам, дійсно доставив вам спортивне задоволення. Сподобалось вам в Ужгороді?
Дуже, дуже.
Надіюся, що ті враження, які ви отримали в нашому місті, надовго вам запам'ятаються. І також вже можу поки, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків запросити вас уже на слідучий рік у наше місто, де буде відзначатися і тисяча сто двадцять років місту. Ну а саме головне, буде відзначатися п'ятдесят років спортивному орієнтуванню. Отже, зараз вам бажаю щасливо добратися додому, відпочити. Завтра, хто рядышком живе в нас на Закарпатті, завтра вже в школу. Не забувайте про те, хто добирається, удачно вам добратися, відпочити, почати навчання і з новими силами Знов запрошую вас всіх у місто Ужгород. Спортивних вам досягнень! До побачення!
Бо ви, ви наші діти, майбутнє ви наше. Діло в тому, це були змагання, яка підготовка до ювілея, який відбудеться на минулому, на слідчому році п'ятдесятиріччя орієнтування на Закарпатті, на Україні, Радянському Союзі. Я запрошую всіх вас в сьогоднішньому складі, через рік, щоб ви приїхали сюди до нас через рік, рівно через рік, брали участь в цих змаганнях, показали свої результати, досягнення і бажаю вам всіх успіхів, щоб ви підготувалися до цих змагань, тому що ці змагання будуть ювілейні, їм п'ятдесят років. Дякую вам за те, що ви приїхали.